Угорщина підтримує припинення вогню в Україні, але це не означає, що вона за те, щоб Росія зберегла контроль над окупованими територіями України. Про таке заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто.
Знаєте, зупинити війну та сісти за стіл переговорів не означає, що ви приймаєте статус-кво. Коли війна припиниться і розпочнуться мирні переговори, зовсім не обов'язково, що межі будуть там, де проходить лінія фронту. Ми знаємо це із нашої власної історії. Припинення вогню має настати зараз. Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини.
Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії, засновник проєкту Re:Open Ukraine, з нами тепер. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, звісно, головне питання – зміна риторики пана Сіярто, і чи це зміна?
Я також хочу знати, тому це інтрига, чи це просто гра словами, чи це справді початок того курсу, про який в Угорщині говорять з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, періодично говорять, там тижнів три назад Віктор Орбан це сказав або обмовився, можна так сказати, на форумі в Будапешті. Він сказав, що, можливо, нам прийдеться змінити там наш курс або відносини з Росією, ну і так далі, тому подібне. Тому, знаєте, так, давайте не радіти першочергово, не забувати про цей угорський стиль. Віктор Орбан сам його називає танець Павліна. Що це означає? Коли ти одночасно там в межах тижня говориш взаємопротилежні речі, які насправді є тими речами, які хочуть почути всі потрібні тобі гравці. От якщо проаналізувати угорські дії там за останній місяць, ви побачите, що, до прикладу, Угорщина не заблокувала другий транш макрофінансової допомоги для України, який вона блокувала в грудні минулого року і казала, ми ніколи це не розблокуємо, це для нас питання життя і смерті. Зараз вони нічого не блокували, виписали гроші, Україні вони пішли. Танець Павліна для України з огляду на запрошення Володимира, з боку Володимира Зеленського для Віктора Орбана. Так. Потім вони же відмовилися долучитися до оцього і програми Євросоюзу з приводу закупівлі для України боєприпасів. Так, і це, знову ж таки, танець Павліна для Росії, або, можливо, навіть для самих себе, бо вони виступають за мир. Вони ж, той же Петер Сіярто і Гергей Гуяш сказали, що не будуть арештовувати Путіна попри ордер, якщо він приїде в Угорщину, знову ж таки, танець Павліна для Китая і для Росії. Ну от і зараз ця заява, знову ж таки, повертаємося, танець Павліна для України, можливо, для поляків, так, з якими також вони хочуть мати відносини. Ну і періодичні ці танці Павліна, вони для Брюсселя, який досі блокує для Угорщини кошти. Тому Чи це просто спроба вкотре бути найрозумнішими, обвести всіх навколо пальця і, в принципі, кинути, не кинувши? <laughs> Чи це справді, знаєте, такий е, початок такого усвідомлення реальності, я би так сказав. Тому що останній рік, після двадцять другого, двадцять четвертого, перепрошую, лютого, щонайменше дві тисячі двадцять другого року, Угорщина ніяк не хоче якби поглянути в очі не Путіну, а реальності, так? А реальність така, що треба визначатися.
Пане Дмитре, ніяк не хоче.
Не хоче.
Дивіться, з, з приводу визначення, так, повномасштабна, повномасштабне вторгнення. Війна триває вже понад рік, повномасштабна війна. За цей час Угорщина не виявила бажання, жодного бажання допомогти нам військовою, так, не, не допомагає нам, надаючи транзит своєю територією, заважає санкційно, так, тому що не підтримує рішення Європейського Союзу. Пане Дмитре, на вашу думку, що так міцно, окрім коштів, пов'язує Угорщину з Росією? Компромат? Якісь особисті взаємовідносини? Що так тримає цей зв'язок?
Дивіться, знову ж таки, відповідаючи прямо на ваше запитання, я не знаю, це велика інтрига. От, але я би мушу уточнити, бачите, в чому якби особливість цієї реальності, в якої ми є, що е, ми, да, ну, якби, і це природньо, ця риторика Угорщини, ця непослідовність, абсурдність, вона змушує нас не бачити речі, які відбуваються. Насправді, попри оці слова, що ми забороняємо транзит зброї для України, Угорщина стала однією з ключових транзитних країн для болгарської зброї до України. Там питання, чи це йшло безпосередньо через українсько-угорський кордон, але точно через Угорщину. Це доведено конкретними фактами і розслідуваннями. Якщо ви побачите статистику реверсу газу е, в Україну, так, е, після вторгнення, до вторгнення останні роки, Угорщина буде ключовою країною, через який ми отримуємо газ. Так, тобто вона нас підтримує. Якщо ви подивитеся постачання пального до України, саме дизелю, як ключового пального, після того, після вторгнення, коли в нас закрився російський маршрут і білоруський, Угорщина є серед топових маршрутів, одним із, із польських. Просто ось реальність одна, риторика інша, так, а ну якби що з цим робити? От так. І, і ви правильно ставите запитання, що тримає Угорщину в обіймах досі у Путіна? Чи це тільки гроші, чи це тільки газ, чи це просто впертість, небажання виявити реальність, чи це компромат і щось гірше? Знаєте, це питання вже не до аналітиків, до розвідників. Все, що якби я міг, я от вам пояснив.
Кіно.
І ще, ще, ще буде питання. Пане Дмитре, ви кажете про танець Павліна е, Угорщини стосовно певних країн. Е, питання в лоб. Як ви гадаєте, скільки Угорщину е, і ось такі танці павлінів будуть, ну, якщо дозволите, терпіти в Європейському Союзі і в е, НАТО?
Чи все всіх влаштовує?
Знаєте, продовжуючи, продовжуючи цю аналогію, залежить від танця, він може змінюватись. Терплять уже більше дванадцяти років, тобто з дві тисячі десятого року, відколи Віктор Орбан безперервно керує країною з конституційною більшістю, це постійні дебати з Брюсселем. З дві тисячі двадцятого року запрацював механізм прив'язки коштів до верховенства права. І Угорщина до останнього боролася проти цього механізму, бо вона розуміла, що це вже, як то кажуть, скоро гаплик. Да? І от воно запрацювало, кошти заморожені, це десятки мільярдів євро, їх Угорщина не може роз, розморозити. Тому тут треба розуміти, що Євросоюз не те, що в нього увірвався терпець, просто, якщо так знову ж таки якусь таку аналогію проводити, знаєте, як у, у, у про Фауста було, да? Оце, що е, ч, Угорщина є тією силою, яка начебто бажає зла там Україні, у Євросоюзу, працює проти них, але насправді творить добро, тому що вона мотивує Євросоюз вдосконалюватись, знаходити механізми на випадок, якщо раптом Угорщина буде йти, заходити занадто далеко, чи ще в якійсь країні з'явиться отакий режим, ще буде один Орбан. І це того, мені здається, я перепрошую за такий, можливо, невиправданий оптимізм, але мені здається, що це допоможе самій Угорщині, самому Віктору Орбану переосмислити свою політику дванадцяти років насамперед щодо Росії і щодо України, що зараз є визначальними.
Будемо розділяти з вами цей оптимізм.
Дуже хотілося б так в це вірити.
Раптом так і станеться. Пане Дмитре, дякуємо за те, що долучилися. Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії, засновник проекту Re:Open Ukraine, був з нами на зв'язку і говорили про такі дивні взаємовідносини Угорщини з Росією. І, як бачимо, Угорщина допомагає нам, але просто не афішує цього, можливо, для того, щоб не дратувати Путіна.